Доброго дня! Це програма «Про актуальне», я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Сьогодні говоримо на тему «Головні підсумки дві тисячі двадцять другого року та очікування на наступний рік». Розбиратися з цими питаннями будемо з гостем нашої студії, це політолог Олег Саакян. Доброго дня, пане Олежу.
Вітаю вас.
І от перше запитання, все ж таки, які найголовніші підсумки у нас за цей рік, от що ви для себе окреслили і щоб про це дізналися наші телеглядачі?
Да, складно, тому що рік чи не вперше він є не просто складним, а він є однобоко складним. Зрозуміло, що воєнна ситуація на сьогодні вона перегорнула певну сторінку історії України. Давайте спробую звести все до декількох факторів. Перше, двадцять другий рік – це рік смерті Радянського Союзу. Якщо дев'яносто перший рік всі думали, що це смерть, то ні. Виявилося, що він ще в певному подавленому стані, напіврозібраному, але тим не менш він проіснував до цього року. Зараз, як Путін сказав в своїй промові, що він покаже, що таке декомунізація, от, власне, він і показує. Радянський Союз на наших очах довмирає, знищується пострадянський простір, знищується його гомогенність, починаючи від інфраструктурної. Росія знищує фактично радянську інфраструктуру в нас, в неї вона горить так само, знищується. На останніх парах вичавлює Росія по максимуму з радянського оборонпрому, доходячи до того, що і єдина культурна чи соціальна певна інерція цього простору також вичерпується. Тобто після російсько-української війни вже в двадцять третьому році фактично говорити про пострадянський простір буде якось атавічно, якось не на часі, і буду дивитися трішки скоса, тому що просто його вже як такого не існує. А тепер після війни, коли почнеться розбудова України, ми побачимо, що це зміниться не тільки в інфраструктурі, але й в таких простих речах, як, наприклад, зовнішнє облаштування публічних просторів. Ми побачимо нові парки, які вже не будуть радянськими чи пострадянськими, нові школи, лікарні, будинки тощо, які не нагадуватимуть радянську архітектуру. І далі по списку, доходячи до політичних практик. Ми побачили, що політичні практики пострадянської України, які мають своє радянське коріння, вони вмирають. Друге, це рік падіння геополітичних впливів Росії. Так само, як відбувається декомунізація і дерадянізація, так само фактично деімперіалізація Росії відбувається на наших очах. Росія спалила всі ключові ресурси, які залишалися в спадок, як від радянської доби, так навіть і до радянської. Наприклад, ідеї про ем, і російську гуманістичну культуру, які сягають своїм корінням ще наполеонівських війн, намагань розковиряти і зрозуміти російську душу європейськими і російськими письменниками тощо. Вони вмерли. Росія показала своє реальне обличчя, не фасадну Росію Большого театру і Толстоєвських, а реальну картинку. Завершуючи енергетичним спадком, голка енергетична, на якій знаходилась Європа, яка створилася радянської доби і дісталася в Росії в спадок, вона вмирає. Агентурна мережа і впливи. Так само російських агентів висилають, а тих, хто ще залишається, російські дипломати і інші представники, вони знаходяться під прискіпливим впливом, і вони стають токсичними для західних і не тільки західних, а по всьому світу політиків. Відповідно, і тут Росія стагнує. Тобто, другий момент – це те, що ми бачимо загибель останньої імперії. Третій важливий момент, який є, ми можемо спостерігати, це фактично у двадцять другому році демократія продемонструвала, що вона є більш життєздатною, її рано списувати і більш успішною, ніж диктатура. Тим, що Україна вистояла, вона продемонструвала, що демократія здатна протистояти ворогу, який значно більше за тебе, значно підготовленіше за тебе. Оскільки саме демократична натура, саме демократичне єство, горизонтальність українського суспільства, готовність його захищати власну державу, вона фактично і витягла на своїх плечах російську агресію і витягує її, і дала змогу оговтатись інституціям і державі зібратися в кулак. Не говорячи вже про те, що Україна демонструє цікавий приклад розподілу цивільного і воєнного керівництва навіть у час війни. Ми бачимо, що президенти, прем'єр-міністр, міністр оборони і вся вертикаль політичного керівництва, цивільного керівництва працює як тилові служби, які забезпечують армію і суспільство ресурсом для боротьби, зовнішньополітичною підтримкою, фінансовою підтримкою, спроможністю інституцій долати ті проблеми, з якими ми стикаємося в, під час війни, воєнні загрози у вигляді відновлення інфраструктури, багато чого іншого, але не лізуть в воєнне керівництво. На відміну від диктатури, де диктатор завжди тільки щось трапляється, одразу ліз розповідати воєнним, що їм робити. Як Путін, який намагається керувати війною майже в ручному режимові. Але і воєнне керівництво в Україні займається обороною держави, а не займається внутрішньополітичною діяльністю. І це класний приклад, який зараз роздивляються, вивчають і будуть наслідувати і інші демократії, оскільки ми зайшли в період широкої геополітичної турбулентності. Ми вже знаходимося у Третій світовій війні. І лише питання, чи це є прологом до Третьої світової війни, російсько-українського протистояння, чи це вже вона розпочалася і не буде перериватися, і, відповідно, ми вже зайшли в саму гущу подій. І далі тільки дестабілізація без будь-яких передишок.
Тому цей рік дав фактично новий поштовх, нове дихання демократії як такій. Тому що якщо демократія перемагає десь в одному куточку світові, вона перемагає всюди. Так само, як і якщо демократія буде розчавлена десь, то це вдарить по демократії як такій. Тому що ми говоримо про ідею, ми говоримо про певний підхід, про цінності, які стоять за цим. Тому або вона ефективна, або вона дискредитована. І Україна дала новий поштовх світові. Внутрішня ситуація. Ми побачили неабиякий запас стійкості суспільства. Ми здивували світ і здивували себе. Виявилося, що приказка про двох українців і трьох гетьманів, вона абсолютно справедлива, але рівно до того моменту, поки москалі з'являються на наших кордонах. Як тільки з'являється зовнішня загроза, українці, якщо вони бачать легітимність тих чи інших кроків, тих чи інших рішень, того чи іншого керівництва, вони готові його приймати. Вони готові виконувати, вони знають, що робити і готові брати відповідальність на себе. Тобто, на відміну від столітньої давнини, ми вміємо відправити чвари в сторону і згуртуватися навколо головного, взявши відповідальність на себе за власне майбутнє, майбутнє нашої держави, що також було здивуванням, в принципі, для частини українського суспільства, якщо не сказати для всього, тією чи іншою мірою. Що наступний рік? Зрозуміло, що залишається війна, і якщо Україна в цьому році переломила ситуацію і виборола можливість перемоги, то це не означає, що ми її вже взяли в свої руки. Ми її відібрали від Росії, але це не означає, що Росія вже програла і вона вже розгромлена, і що вона остаточно і точно програє в цій війні. Ми створили образ нашої майбутньої перемоги і відкрили двері до неї. А тепер потрібно створити образ і проторувати шлях до російської поразки. І переконати світ в тому, що світу необхідна поразка Росії, і вона буде коштувати менше, ніж якщо Росія залишиться в підвішеному стані, або, не дай Боже, Росія переможе в цій війні. Стосовно російської перемоги, всім очевидно вже, що її не відбудеться, і, зокрема, через те, що світ мобілізувався на підтримку України, розуміючи, що перемога Росії буде катастрофою для світу. Себто поразка України, вона є загрозливою для всіх демократій. Тільки Україна вийшла з цієї петлі можливої поразки, одразу стало питання, так а що тоді поразка Росії? Сіли з калькулятором, порахували і виявили, що це дорого коштує, це активізує всі ті страхи, які були до Радянського Союзу, і плюс ще нові. Тобто світ не готовий до її поразки. І тут завдання для нас розуміти ці два виміри російсько-української війни і глобальний рівень протистояння, синхронізовувати їх і Якщо сказати дуже банально, продати світові поразку Росії, показати, чому це єдиний можливий варіант, а інакше це загрозливо. Також з важливого це політичне протистояння, яке в двадцять третьому році все ж таки почне відновлюватися, тому що ми бачимо, що в умовах війни, тим не менш, всі базові демократичні інститути, хоча і взяли режим самоцензури, але вони працюють. Корупційні розслідування журналістів відбуваються, і по корупції до влади виникають питання, і частина з них ставиться зараз, частина пишеться в блокнот. Опозиція, вона нікуди не дівається, так, вона на сьогодні не має простору для того, щоб прямою наводкою бити по владі і займатися відвертим політиканством, що, в принципі, може бути в інтересах суспільства. Якісно виріс український політичний процес, але, тим не менш, опозиція присутня в парламенті, в громадах, на місцях, самоврядуванні, і вона нікуди не дівається, вона виконує свої функції і готується до майбутнього електорального циклу. Парламент. Ми побачили, що наш парламент, пройшовши випробовування декількома революціями, російським вторгненням чотирнадцятого року, зараз переніс випробовування повномасштабною війною і оточенням фактично столиці України. двадцять другий рік показав, що український парламентаризм значно сильніший, ніж декому це здавалося. І те, що навіть в умовах війни президент подає прохання до парламенту проведення воєнного часу, і там його дивляться, і там дискутують, і потім приймають. А коли подаються законопроекти, не дивлячись на те, що є монобільшість, дивлячись на те, що зараз рівень підтримки президента є абсолютно, тим не менш, петиції по тих законопроектах, які не влаштують суспільство, впродовж однієї доби набирають потрібні двадцять п'ять тисяч голосів. Що говорить про те, що суспільство все одно відслідковує цей процес, живе їм і готове реагувати на загрози для правової, демократичного, правово-демократичного майбутнього України навіть з боку влади, навіть з боку влади під час війни. Що також є позитивним, як на мене. І двадцять другий рік нам це показав. Ну і зрештою, наостанок скажу, що двадцять другий рік буде роком, коли Україна і Європа відкрили для себе один одного. Фактично, Росія була викреслена з загальноєвропейських безпекових планів і загальноєвропейського цивілізаційного простору. Європа зараз завершується лінією фронту з Росією. А Україна була сприйнята як частина загальноєвропейського простору, як свої, і до України віднеслися як до своїх, відкривши кордони, відкривши фінансову допомогу, гуманітарну допомогу, просто сприйнявши як своїх, як невід'ємну частину. І з цього року зростає покоління, покоління в Європі, для якого вже Україна буде невід'ємною частиною Європи, бо вони інакше не бачили і не знають. І, власне, вони, якщо будуть знати якісь прапори, бо зараз у світу всюди є проблеми, то вони будуть знати, мабуть, тільки прапор своєї країни, Європейського Союзу і України. Тому що така кількість українських прапорів, яка є зараз в демократичних країнах, її не бувало ніколи і жодної іншої країни. Це шалене піднесення. І в Україні зростає покоління, яке пам'ятатиме русні, а, своє навчання в підвалах шкіл, спуски під час тривоги в бомбосховища. Ці діти будуть чітко знати, чому для них Україна є цінною, якою вони хочуть бачити Україну, і де загроза для України, з якого боку. Вони цього не забудуть. Тому це буде один з наріжних років для дорослішання української нації. Фактично, в двадцять другому році ми проходимо власну ініціацію, розбивши рожеві окуляри, ми починаємо формувати власну призму сприйняття себе і світу. Я думаю, що в майбутньому колись, через десятиліття, історики назвуть, що двадцять другий рік це був роком повернення столиці України в Україну. Не в Москві, не в Брюсселі, не в Вашингтоні, а саме в Києві. З'явилася і відбулася наша власна столиця. І ми зрозуміли, що Україна більше, ніж нам, не потрібна в цьому світу нікому. І захищати її більше, ніж ми, так само ніхто не буде.
А от стосовно Є С і НАТО, як ви вважаєте, чи стане двадцять третій рік переломним?
Я думаю, що двадцять другий став переломним. Він створив вже, відкрив ці двері, куди ми вставили свою ногу, і з точки зору отримання статусу кандидата в члени Є С, і з точки зору обіцянок від НАТО прийняти Україну після завершення війни, це вже відбулося. двадцять третій рік, скоріш за все, не буде нести в собі жодного переламу. Ми побачимо просто інтенсифікацію цього процесу, але давайте будемо чесними. Сподіватися, що в двадцять третьому році ми вступимо в Є С або вступимо в НАТО, було би вкрай інфантильним. Ми вже на фінішній прямій, ми вже всередині, і тепер лише питання вичерпати цей потенціал, а це завдання на роки. Ми отримали унікальну можливість в подати заявку і схвалення отримати себе в статусі кандидата в члени Є С тоді, коли сам Є С починає процес трансформації. А ми маємо гучний голос і цілу низку партнерів і друзів всередині Є С, які мають можливості впливати на прийняття рішень. Себто ми отримали приставний стілець в процесі вибудови власне майбутнього Є С. І ми можемо тепер бути співтворцями того Є С, в який ми будемо інтегровуватись. Жодна з країн останніх хвиль приєднання до Є С не мала такої розкоші. І наше завдання тепер вичерпати цей потенціал, наситити його і дійсно скористатися цим, щоб той Є С, в який ми інтегруємось повноцінно, задовільняв нашим інтересам і щоб ми могли туди привнести всі ті сильні сторони, які ми маємо. Тому що зараз ціла низка мільйонів українців, хто вимушено переїхав в Європу, чи не вперше в своєму житті подивилися на європейські держави очима не туристів, на фасади будинків красиві, на дорогі автомобілі, на хороші зарплати, а подивилися очима мешканців, побачивши проблеми бюрократії, відсталості цифровізації, проблеми з банками, з поштовими сервісами, з лікарями, з інфраструктурою, багатьма-багатьма речами. Ми маємо взяти найкраще, що є в Є С для нас, але й ми тепер знаємо, що слова Шевченка не просто є метафорою гарною, але є дійсно прикладним дороговказом. Чужого навчайтесь, але й свого не цурайтесь. Ми тепер знаємо, що нам є багато чого не цуратися і багато чого привнести в Є С. Так само і з НАТО. Ми зараз здобуваємо безцінний досвід, який ми маємо конвертувати потім і в програми навчання, і в центри дослідження, і багато інших речей, тобто збудувати цілу екосистему того, як ми посилимо НАТО своєю участю в ньому. Ми можемо вийти на той рівень, коли і Є С, і НАТО будуть зацікавлені в нашому кандидатстві в них і членстві в цих країнах не менше, ніж в цих об'єднаннях, не менше, а можливо і більше, ніж сама Україна. І це те завдання, яке зараз на роки вперед фактично для нас залишається спадок від двадцять другого року.
А от стосовно НАТО, ви казали, що можливо вже йде, так, до речі, кажуть багато експертів, вважають, що йде вже третя світова війна. Як ви вважаєте, чи вступить все ж таки в двадцять третьому році НАТО у цю війну? Чи є, скажімо, для цього якісь моменти, щоб все ж таки вони встали на бік України, чи ми будемо продовжувати боротися сам на сам з Російською Федерацією?
Я скажу контроверсійну річ. <clears throat> Це страшний сон, якщо НАТО вступить в цю війну на боці України. Тому що тоді це буде інтернаціоналізований конфлікт, в якому ми маємо більше ризиків перетворитися в Сирію, на території якої будуть боротися інші, ніж дійсно шанси на перемогу. Для нас не цікаво і не потрібно те, щоб ця війна набирала більших обертів і з'являлися нові суб'єкти в цій війні. Тоді її кінець точно буде не скоро, і Україна, як мінімум, навіть а, матиме розмити акції переможця. В такому випадку не ми будемо переможцями в цій війні, а ми будемо одним з переможців і не першим по списку. Для нас важливо, щоб нас максимально підтримали. І отут ще демонструється, що не тільки НАТО не готово входити в війну, але і підтримати нас всіми тими засобами, які має, які має Захід для того, щоб ми перемогли в цій війні. Завдання на двадцять третій рік – це переконати світ не в тому, що ми здатні перемогти, а в тому, що ми маємо перемогти і розгромити Росію. Бо на сьогодні світ не готовий до поразки Росії. Вони розуміють, що російсько-українська війна може завершитись виключно поразкою Росії, але в глобальному протистоянні вони би точно не хотіли би розвалу Росії, її фрагментації, бо одразу виникає питання посилення Китаю, контролю за ядерною зброєю, цілої низки війн на теренах постросії та навколо неї серед режимів, які базуються на московському впливові. І далі, далі по списку широка дестабілізація. Відповідно, можна сісти з калькулятором і подивитися, які катастрофічні наслідки це матиме для світу.
Вони до них не готові, вони живуть цими страхами. І, відповідно, в цьому розрізі зараз ключі від завершення війни, вони знаходяться не в Кремлі, вони знаходяться у колективного Заходу. Від них залежить, чи вони надають Україні все необхідне для того, щоб перемогти, чи вони продовжують допомагати Україні не програти. Тому, якщо говорити про включення НАТО в двадцять третьому році, я не думаю, що є серйозні шанси того, що НАТО включиться в російсько-українську війну. Воно включиться тільки у випадку, якщо ця війна переросте ширше за свою географію, якщо буде здійснена агресія супроти країн НАТО, і то є певні запобіжники від того, в яких формах і як НАТО буде реагувати. Але ключове для нас – це отримати максимум підтримки в можливості перенесення війни з території України, зокрема вглиб самої Росії, для того, щоб ми могли бити симетрично до Росії, хоча б на декілька сот кілометрів вглиб, щоб ми могли переходити в наступальні операції, а не тільки оборонні і контрнаступальні.
А от стосовно ядерної зброї, як ви вважаєте, чи зберігаються ризики в двадцять третьому році, що все ж таки Росія її може застосувати на території України і в такому випадку як має реагувати світ?
Світ не готовий до застосування Росією ядерної зброї. Відповідно, світ зараз максимально вбудовує запобіжники від цього. Для світу це був би катастрофічний сценарій. Тому Росія зараз має тиск з усіх боків, починаючи від Штатів, завершуючи Індією і Китаєм, стосовно неможливості застосування ядерної зброї. Якщо би Путін був готовий застосувати, він би вже її застосував. Тому на сьогодні відповідь така: Росія не готова застосовувати ядерну зброю в цій війні. Чи може створитись ситуація, в якій Росія піде на цей крок? Гіпотетично так, але ризики її невеликі. Тому, звісно, загроза застосування ядерної зброї, як мінімум тактично, вони зберігатимуться до останнього дня війни. Ця карта завжди є на столі, але ризики і шанси цього, вони достатньо невисокі.
А яким найголовнішим потрясінням е, може стати в двадцять третьому році для українців от, е, той чи інший сценарій, чи це продовження війни, чи може економічна криза, як ви вважаєте, от що, до чого готуватися нам?
До затяжної війни, це може бути місяці, може бути і рік, двадцять третій рік точно більш ніж наполовину буде роком війни. І якщо війна завершиться в двадцять третьому, то повоєнним роком, що несе в собі цілу низку складностей. Я думаю, що за оптимістичного сценарію ми маємо шанси перемогти в двадцять третьому році. І тоді для українців найбільшим викликом і кризою стане якраз повоєнна ситуація. Тому що поки триває війна, зрозуміло, що потрібно робити. А от як тільки буде перемога, звісно, декілька тижнів Україна буде в ейфорії, ми будемо всі святкувати її, тому що це буде, мабуть, найбільш визначна подія нашого покоління. Але після цього підвищиться конфліктогенність. Потрібно буде відновлювати інфраструктуру, економіку.
Виникне ціла низка нових суб'єктів, зокрема міжнародних, в процесі відновлення України. Виникне ціла низка нових викликів, з якими ми ще не працювали, і ми не знаємо, чи буде здатна ефективно працювати з ними як інституційна наша база, так і суспільство, чи готове до цих викликів. Тому це буде шоком. Я певен, що ми впораємось. Я певен, що нам вдасться, ба більше буде шалене стрімголов зростання в Україні, тому що повоєнне відновлення, воно завжди дає високий мультиплікатор, і до цієї перемоги захочуть долучитися всі, буквально всі на цій планеті. А, і в нас дуже хороше перспективне майбутнє. Але сам цей момент, він стане дійсно кризовим викликом. Інші всі сценарії, як на мене, так чи інакше не несуть собі таких шокових а, ситуацій. Ми розуміємо, чого очікувати, і суспільство плюс-мінус готове до них.
І от наостанок все ж таки, якщо за оптимістичним сценарієм в двадцять третьому році має закінчитися війна, що для цього потрібно? От щоб ми розуміли, на, на які, скажімо, важелі натискати, у кого просити допомоги, підтримки і от до чого бути готовими, щоб пришвидшити перемогу.
Нам потрібно більше і а, якіснішої по рівню зброї від Заходу. Нам потрібно максимально вкластися в оборонку України і розбудову в Україні можливостей до а, постачання власного озброєння, перш за все далекобійного, безпілотники на тисячу кілометрів, ракети, які би Україна могла б сама виробляти, нехай і трішки застарілі поколінням тощо, але тим не менш нам необхідне довге плече в цій війні, щоб ми могли бити глибоко і не залежати в цьому від допомоги західних партнерів. Також це важливо безпілотний москітний флот. Відповідно, тут в ширшому розумінні це докладання до оборонки. Україна має в умовах війни зараз відновлювати і розбудовувати власне оборонний комплекс. Промисловий мається на увазі оборонний комплекс. І третє – це культурна дипломатія, і це промальовування образу України. Ми маємо зараз максимально скористатися двадцять другим, двадцять третім роком для того, щоб показати світові, а хто такі і що таке Україна. Тому що рушаться старі стереотипи, ми потісняємо російські наративи стосовно України і взагалі пострадянського простору так званого, але маємо на місце цього поставити щось своє. Знаєте, тут як з пам'ятниками Леніну. Гірше, ніж пам'ятник Леніна, може бути пусте місце замість Леніна, яке в довгий час не обробляється, туди не ставиться нічого, не переосмислюється, тому що воно тоді стає пам'ятником недієздатності. Так і тут. Ми потісняємо вплив Росії на міжнародній арені, але маємо туди привнести щось своє. Замість Леніна поставити якийсь інший пам'ятник, щоб було написано «Україна – це не Ленін, Україна – це оце». І це завдання, від якого залежить, зокрема, і воєнна допомога Україні, і наше місце в повоєнній архітектурі світу.
Але дуже такий виклик у нас стоїть, навіть якщо ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року в двадцять третьому році, то ми ж розуміємо, що можуть тривати обстріли з російської території. От що з цим робити? Чи не станемо ми другим Ізраїлем? І чи може зробити якусь революцію в Росії для того, щоб скинути владу російську? Бо я не знаю, як тоді захистити наші кордони від обстрілів.
З моменту, коли ми доходимо до дев'яносто першого року кордонів, починається дипломатія. В залежності від того, що ми маємо на теренах Росії. Росію, щось інше, широку дестабілізацію, різні сценарії. Але повернуся до тези, яку сказав до цього. Ми маємо мати широке, довге ракетне плече. Для того, щоб ми могли забезпечити для себе хоча б двісті-триста кілометрів демілітаризованої зони вздовж українського кордону. Стріляти по Україні і тероризувати її має бути вкрай боляче і невигідно.
Дуже дякую вам, пане Олеже. На жаль, час нашої програми добіг кінця. Було дуже приємно з вами поспілкуватися, а ми тримаємося, перемагаємо і до наступних зустрічей. Гарного всім дня!
Ну,